Суха й спекотна погода, що встановилась на території області, значною мірою підвищує ймовірність виникнення пожеж. У зв'язку з цим працівники служби порятунку активізували інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо необхідності суворого дотримання правил пожежної безпеки. Нещодавно фахівці рятувальної справи провели профілактичне відпрацювання у житловому секторі міста Знам'янки. Зокрема, нагадали мешканцям райцентру правила пожежної безпеки у побуті та на відкритій місцевості. Рятувальники детально зупинились на усіх тих негативних явищах, які є наслідками необережного поводження з вогнем та пожеж. Крім того, фахівці зробили наголос на безпеці дітей, особливо дошкільнят та молодших школярів, у яких розпочались канікули, і з'явилось доволі часу для небезпечних експериментів із сірниками, запальничками, легкозаймистими матеріалами. Рятувальники наголосили, що неприпустимо залишати дітей без нагляду на тривалий час, дозволяти користуватись побутовими електричними або газовими приладами, розпалювати багаття, а також наближатись до водойми.